Хей, йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model_Colection. І сьогодні ми будемо розглядати масштабну модель Камаз 53212 Молоковоз. Модель не моя, мого брата. Я в нього попросив, він мені дозволив показати її вам. Масивна модель, важка дуже. І взагалі класно зроблено. Значить, кабіна металева. Це у всіх КАМАЗах іліконовських. Рама теж металева. Бочка теж, прикиньте, металева. Тільки оця чорна штука пластмасова, а все решта металеве. Всі інші навісні елементи зроблені з гуми або пластику. От колеса, це вже пізні, отакі от ідуть, то вони зроблені із гуми. Тут вже є прорізі на решетці радіатора, тому це вже пізня модель, а іменно вона має меншу цінність колекційну. От там через років 10, от тоді вона вже буде мати більшу колекційну цінність. Я думаю, що тоді вже всі будуть дуже величезну мати. І будуть такими рідкісними, що капець. В даної моделі відкидується кабіна. Під нею дуже красивий двигун. Мені він дуже подобається, тому що він просто в ідеальнішому стані. Коробка передач просто ідеальна. Мотор не має жодної царапинки. Розверну з другої сторони покажу. Вот, в ідеальному стані. Більше у моделі відкриваючих елементів немає, але є подвіжні елементи, а іменно підвіска або ресори. Тому вона отако скаче. А ще отако в різні сторони. Качається, як настояща бочка. Там везе, отако качається отако. Отак от. От ось так зроблена вихлопна система. Вона у всіх КАМАЗах отак от хитається. Не знаю, чому так. Так виглядає модель знизу. Вот. Ось так от. Тут вже пише Арек. Вот. Це означає те, що модель уже пізня.
Модель не має коробки, у нас її, на жаль, немає. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі з ідеями для наступних відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!